Вже такий діагноз був. Був моєї бабусі і був моєї найкращої подруги. Мене звати Юлія Сахнюк. Я думаю, що почути вам хоча б щось вам допоможе, принаймні, може, навіть в чомусь навчить. Особисто мені моя історія як ніби показує те, що настільки треба любити життя, щоб не задумуватися ні на хвилину про його цінність і взагалі про, про цікавість, мабуть, його. Все це почалося з років шістнадцяти, коли мені діагностували онко. Знаєте, жити з тим кожен день, думаючи, що то буде остання хвилина, чи то останній день, чи то остання година, то надто важко. І тоді ти щось починаєш шукати в собі. В пошуку ти йдеш далеко. Можеш зайти навіть надто далеко, можеш звернути вбік. Але я вважаю, що треба йти прямо. Я собі поставила за ціль, ну, вступити в вуз е- і вилікуватись. Е, ну, моя, може, не настільки була хвороба, ну, якось, е, тобто в мене був шанс, Бог мені, ну, дав шанс. Лікарі, дякуючи лікарям, які відправили мене за кордон, вони дали мені шанс на життя і шанс, я не знаю, жити, мабуть. Я таки вступила в вуз. За цих півроку в мене з'явилася людина, людина, якій я дійсно почала довіряти. Я розповідала все. І, в принципі, мені вже було абсолютно байдуже. Байдуже до всього, що, що вони скажуть, що він подумає, що там. Я вважаю, що то було перше, мабуть, моє кохання. Я не скажу, що до того було, в мене не було симпатій. Так, симпатії були. Але це дійсно було справжнє кохання. Та коли мали пройти аналізи, якийсь став переломний момент. Я почала всередині, ну, надто нервувати, мабуть, і в мене якісь такі почалися не то істерії, не то, ну, таке, ну, все-таки я наважилася сказати. Сказати було важко.
Ну, але все ж таки я знайшла собі сили і сказала, що в мене така проблема, що я хворіла, що я хворію і, можливо, буду хворіти. Відповідь мене вразила. Вразила тим, що навіть якщо там будуть останні хвилини твого життя, я завжди хочу залишатися з тобою. В той момент, мабуть, це була відповідь, яка мені була потрібна. Не знаю, наскільки то було щиро і обдумано сказано, але воно мені було дійсно потрібно. Коли прийшли негативні аналізи, тобто, ну, сказали, що в мене більш-менш все нормально і, ну, шанси є, <laughs> щастя було і неймовірне. Як і в мене, так і в моєї родини, так і в моєї коханої людини. Та все одно, знаєте, якось пустота, та, що яку я вже собі там придумувала, якусь я собі щось там вже щось собі планувала життя, вона, вона почала наповнюватися тим, що от мені чогось не хватає, не вистачає. І я вирішила народити дитину. Але я таки твердо вирішила, що в мене буде це дитятко. Лікарі теж так, як ніби з, ну, з обережністю казали, що ну, ти дивися, ти тільки от організм досить слабий, а ну, як мати під серцем ще одне життя, це досить важко, досить відповідально. І, ну, це сталося. Я вам скажу, що цих дев'ять місяців було неповторно. І я навіть не знаю, як то передати. На перший, на мій день народження був перший поштовх. Справді, я ніколи не, не відрізнялася від когось там сентиментальністю чи якимось такими. Ну, в мене досить такий характер складний був, але це мене дійсно зм'якшило. І коли я стала мамою, коли я вперше побачила, ну, по-перше, я, <laughs> мабуть, готувалася, ну, стати мамою досить довго. Звичайно, те, що от, е, здоров'я, те, що після, після родів, ну, не далося в знаки.
Але оце неповторне відчуття. Ну, моїй дитині вже два місяці. Це дівчинка, її звати Варвара. Я пишаюся, що в мене є таке маленьке чудо, диво. І є мої люди, моя мама, там, моя сім'я і моя кохана людина, яка мене завжди підтримує, яка є поруч, і навіть такі дуже тяжкі моменти, вони завжди, завжди, завжди зі мною. Біля мене буде маленьке крихітне сердечко, яке билося в мені, яке буде завжди чекати мене, мого приходу, навіть якщо, ну, щось там буде і не так, чи щось там, воно завжди буде жити. Я продовжила свій рід. Все-таки жити треба і не боятися нічого. І робити висновки з, я не знаю, з будь-яких навіть маленьких ситуацій.